Послання святого апостола Павла до євреїв, глава 1, вірші з 1 по 12. Многочастне и многообразне древле Бог глаголавый отцем во пророцех, в последок дний сих глагола нам в Сыне, Егоже положи наследника всем, Имже и веки сотвори. Иже сый сияние славы и образ ипостаси Его, нося же всяческая глаголом силы Своея, собою очищение сотворив грехов наших, седе одесную престола величествия на высоких, толико лучший быв ангелов, елико преславнее паче их наследствова имя. Кому бо рече когда от ангел: Сын мой еси ты, аз днесь родих тя? И паки: Аз буду ему во Отца, и той будет мне в Сына. Егда же паки вводит первороднаго во вселенную, глаголет: И да поклонятся ему вси ангели Божии. И ко ангелом убо глаголет: Творяй ангелы своя духи и слуги своя огнь палящ. К Сыну же: Престол Твой, Боже, в век века, жезл правости жезл царствия Твоего. Возлюбил еси правду и возненавидел еси беззаконие. Сего ради помаза Тя, Боже, Бог Твой, елеем радости паче причастник Твоих. И паки: В начале Ты, Господи, землю основал еси, и дела руку Твоею суть небеса. Та погибнут, Ты же пребываеши, и вся якоже риза обетшают, и яко одежду свиеши их, и изменятся. Ты же тойжде еси, и лета Твоя не оскудеют. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що Ним і віки Він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили Своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті.
Він остільки був ліпший понад анголів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з анголів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив»? І знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: «І нехай йому вклоняться всі анголи Божі». А про анголів він говорить: «Ти чиниш духів анголами своїми, а палючий огонь своїми слугами». А про сина: «Престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання – берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог оливою радості більше, ніж друзів твоїх». І: «Ти, Господи, землю колись заклав, а небо – то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться».